Глобалізаційні процеси е, торкнулися України. І зрозуміло, що ми, яка б не була складна соціально-економічна ситуація в країні, не можемо стояти осторонь тих тенденцій розвитку суспільства, держави, які прослідковуються сьогодні у всьому світі. І з огляду на це питанням благодійництва у сучасних умовах, в умовах соціально-економічної кризи, в умовах тоді, в таких умовах, коли значно зменшені ресурси державного бюджету, які можуть виділятися на соціальні цілі, на питання охорони здоров'я, освіти, зрозуміло, що в цих умовах компенсаторними механізмами в розвинутому громадянському суспільстві є якраз ті рухи, які пов'язані з розвитком благодійництва в країні, з розвитком інститутів громадянського суспільства, які би могли на якісному рівні за найкращих умов, в тому числі і за кошти державного бюджету, але при ефективному їх використанні на конкурсних умовах, надати ці послуги суспільству. Отже, мені здається, що те, що ви робите, є надзвичайно важливим і, можливо, по багатьох, по багатьох питаннях, пріоритетах розвитку ви, мабуть, попереду йшли, чим розвивалася у цих питаннях сама держава. І я вам дякую за це, тому що тон цим сучасним тенденціям запровадження їх в Україні заданий вами. Я юрист і, звичайно, повинна і мушу говорити, і мушу сказати, мушу констатувати те, що врегулювання правових відносин у сфері благодійництва в Україні знаходяться на неналежному рівні. Ви добре знаєте ті проблеми краще мене, бо ви з ними стикаєтеся кожного дня. Коли реєструєте фонди, коли вони працюють, да, коли замість тих трьох днів, які сьогодні для підприємства надані для реєстрації чи для підприємців, да, для реєстрації громадському благодійному фонду треба пройти трьохмісячний термін. В той час, коли ви хочете надати благодійну допомогу, скажімо, фонд Ріната Ахметова у свій час надавав допомогу Закарпаттю, коли були повіні і таке інше, і були цілий ряд складнощів і, і змушені були втручатися ціла велика череда чиновників для того, щоб регулювати питання діяльності фонду на території, якщо він зареєстрований в іншій, в іншій території. Є серйозні проблеми, пов'язані з тим, що немає належного цільового контролю за використанням, дійсно цільового використання коштів. І доволі часто благодійні фонди, ті чи інші політики використовують для того, щоб вести передвиборну агітацію і брати участь у виборах і таке інше. І це також є. Отже, як на мене, на сьогодні є серйозні питання, які пов'язані саме з інституційною побудовою облаштування стосунків благодійництва і держави. І держава у цьому сенсі повинна всіляко сприяти е, е, розвитку благодійництва. Це означає, що на часі і наразі є особливо актуальним той проект закону, який сьогодні знаходиться у парламенті, про благодійництво і благодійні організації. Я вам скажу, що практично увесь попередній рік ми провели у великій боротьбі за цей закон. У нас одночасно йшло е, два основних закони в сфері громадянського суспільства. Я сподіваюся, що найближчим часом ми вже спільними зусиллями завершуємо цю роботу. Це закон про громадські організації і закон, і закон про благодійництво і благодійну діяльність. Значить, у нас уже сьогодні практично на виході в комітеті закон про громадські організації, який також спрощує процедури, дає можливість ем, більш широкої діяльності громадської організації. Також в іншому комітеті Верховної Ради профільному ми ведемо розмову про прийняття закону про благодійність. Сподіваюсь, що цей закон дасть можливості дійсно благодійному руху в Україні діяти на нових, на нових засадах, у нових формах, з новими реальними можливостями і буде створена ціла система стимулів від держави для розвитку цього руху в Україні. Уже анонсуючи мій виступ, організатори заявили про те, що при президентові України минулого місяця була створена Координаційна рада з питань розвитку громадянського суспільства. Абсолютно очевидно, що ті вкрай необхідні реформи, які сьогодні розпочаті президентом України, пробуксовують через відсутність діалогу між владою і суспільством. Немає розуміння реформ, немає того діалогу, який зміст треба вкладати в ці реформи між громадянським суспільством і владою, тому немає віддачі і немає розуміння суспільством тих процесів, які відбуваються в Україні. Оця координаційна рада з питань створення і сприяння розвитку, сприяння розвитку громадянського суспільства створена якраз з метою насамперед створення інструментів, форм взаємодії, інструментів діалогу між владою і громадянським суспільством. Багато членів благодійного руху, декілька членів благодійного руху увійшли до складу цієї координаційної ради. Зрозуміло, що не можемо включити безпосередньо до членства цієї ради всіх, бо не безмежний склад, ця рада має бути дієвою. Але разом з тим я сьогодні пропоную вам провести серйозну розмову. Ви одна із серйозних тем, заявлених на вашій конференції, це стратегія розвитку благодійництва.